Ой, як гарненько, ой, як гарненько. Покажи мені, покажи мамі, покажи мамі. Ванечка, Ванечка, покажи мамі, як ти гарненько вмієш. Ой, як красиво мій хлопчик муркає мамі. Ой, як красиво, ой, як старається мій хлопчик. Моя кіцюня, ой, як мені подобається. Ой, як мамі подобається, що хлопчик так гарненько муркає. Ой, як гарненько муркає хлопчик. Улюблений пледик, ой, як гарно. Задоволений ввечері, мама поруч, і тато поруч, і брат поруч. Ой, як красиво, ой, як красиво. Ванечка, Ванечка, не відволікати тебе? Покажи мені, покажи мені, як ти лапками вмієш робити, як ти носика сховав. Покажи мені, як ти вмієш робити лапками, як ти носика сховав. Холодно буде, да? Холодно буде, да? Отак, отак. Ай, мій красунчик, ай, мій красунчик. Дуже мені подобається. Покажи, покажи, як ти вмієш. Ой, як вміє хлопчик муркать мамі. Ой, як вміє хлопчик мамі муркать. Це у нас така кототерапія. Що холодно буде, що ти носика ховаєш? Холодно буде, що ти носика ховаєш.
Дуже гарно, дуже гарно ти вмієш муркати. Моя лапонька. Ой, як красиво. Масіку тато на руках он мурликає. Мої кіцюні. Моя малеча. Дочекалися, да? Дочекалися. З роботи мами й тато. Да, мій, да, мій красунчик. Ай, мій красунчик. Ай, мамине сонечко. Ай, мамине сонечко. Релакс, релакс. Тиск нормалізується, настрій піднімається. Ну що, намурчиш нам тихої спокійної ночі, Ванечка? Намурчиш нам тиху, спокійну ніч, чистий світлий ранок. На добраніч всім скажемо. Ванечка. На добраніч скажемо. Ай ти, красунчик.